Вітаю вас, шановні! Мене звати Вадим, і ви на каналі Керманич. Ми продовжуємо розбирати цікаві задачі на тему правил дорожнього руху. Сьогодні я підготував для вас непросту задачу, розв'язати яку буде корисно як новачкам за кермом, так і досвідченим водіям, адже попереднє опитування виявило 2/3 неправильних відповідей. Попереднє опитування я проводжу у своєму телеграм-каналі. Там регулярно публікую нові, а головне – оригінальні задачі на тему ПДР. Підписуйтесь і вирішуйте завдання разом із нами. Посилання знайдете в описі та в закріпленому коментарі. А в цій задачі нам потрібно буде з'ясувати, куди дозволено продовжити рух водієві синього позашляховика. На вибір подані такі варіанти відповідей. Варіант номер 1 – тільки на розворот. Варіант номер 2 – ліворуч і на розворот. Варіант номер 3 – тільки прямо. Варіант номер 4 – прямо і на розворот. Варіант номер 5 – прямо і ліворуч. Варіант номер 6 – у всіх напрямках. Поставте відео на паузу та напишіть свій варіант у коментарях. А наприкінці відео ви дізнаєтесь, чи вдалося правильно розв'язати задачу, і заодно побачимо, кому вона виявилася під силу. Дам вам ще кілька секунд на роздуми. Час вийшов. Сподіваюся, ви встигли зробити свій вибір, адже ми переходимо безпосередньо до розбору. На картинці із завданням ми бачимо синій автомобіль, який знаходиться на Т-подібному перехресті, через яке йому було змодельовано три шляхи для подальшого руху. Для того, щоб з'ясувати, яким із них йому дозволено продовжити рух, нам потрібно детальніше розібрати картинку із завданням. Перед водієм ми бачимо три дорожні знаки. Праворуч знаходиться знак 2-3 «Головна дорога», ліворуч – знак 5.30 «Зона для розвороту», а по центру – знак 4.1 «Рух прямо», який закріплений на щиті жовтого кольору. Знак 4.1 відноситься до категорії наказових знаків і наказує водієві на цьому перехресті рухатися тільки прямо. І це суперечить знаку 5.30, який дозволяє виконати розворот, але забороняє поворот ліворуч. Щоб розібратися з цим протиріччям, нам треба звернутися до пункту 8.2 правил дорожнього руху, де у другому абзаці ми прочитаємо наступне. Тимчасові дорожні знаки розміщуються на переносних пристроях, дорожньому обладнанні або закріплюються на щиті з фоном жовтого кольору і мають перевагу перед постійними дорожніми знаками. Оскільки знак 4.1 закріплений на щиті жовтого кольору, то він вважається тимчасовим і має перевагу над знаком 5.30. Таким чином, на цьому перехресті дозволено лише рух прямо. Відповідно, правильна відповідь на задачу номер 3. Вітаю, якщо ви обрали саме цей варіант. А на сьогодні все. Завітайте в телеграм-канал за новими завданнями, а також ставте лайк і підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і щасти вам на дорозі!